Lightning Ard не зупиняється. Вони вже в Грузії, у покинутому санаторії в Цхалтубо, щоб дізнатися, які легенди тут ходять. Колись цей санаторій був місцем надії й порятунку, сюди приїжджали лікувати легені і шукати спокій. Але потім почалися дивні зникнення, і будівлю закрили. Тепер вона пустує, а місцеві бояться наближатися, кажуть, що вночі тут чути крики і відчувається щось недобре. Lightning Ard прийняли цей виклик, точніше, тільки одна.
Усім привіт, любі підписники! З вами Каталіна. Так, знаю, мене давно не було, але все ж таки я з вами. Тож ви зараз можете подумати, що я в якомусь лісі, або я на якійсь прогулянці, але це взагалі не так. Дивіться, де я. Тож, як бачите, я зараз знаходжусь на заброшці, і сьогодні в нас буде з вами огляд, що може бути цікавого на заброшці. По-перше, мені трошки страшно, тому що, ну, може щось обвалитися, я можу на щось наступити, може бути якісь посторонні люди. Тож це дуже цікаво і поїхали. Ось така в нас обстановка, і давайте подивимося, що я вже тут бачу. По-перше, дуже дивно, я, чесно кажучи, перший раз таке бачу. Дерево, яке е, росте зверху вниз. Ось бачите корені, і воно вниз росте. Це дуже цікаво. Також можу е, сказати, що тут дуже багато надписів, які малювали, скоріш за все, якісь гравіті люди. Я не знаю, як вони називаються, але це теж дуже цікаво. А, так, що я ще можу побачити? Те, що тут збереглися якісь шпалери. М- нема багато чого тут. Диван якийсь. Тож, йдемо далі з вами. Так, я бачу тут таку стежку, а точніше сходи, і йдемо по ним і подивимось, куди ми прийдемо. Ми з вами піднімаємось, і тут ось так от у нас. Фух. Якісь провода. Дивно. Давайте подивимось з вами, що у нас тут лежить. Я, чесно кажучи, дуже м, боюсь до цього доторкатися, тому що, може, це вже хтось лапав, або воно чимось намазане. Але що не зробиш для вас, наші любі підписники Lightning Ard. До речі, підписуйтесь на наш канал. А я <laughs> буду це трогати, чіпати. Ух.
Ну, як мені розповідав тато, то тут все було ось тут, і воно все попадало. А, воно навіть я можу вам показати, бачите? Ось ці штуки, тільки тут вони такі розламані. І ось вони. Тож, так. Е, що ще можу сказати, що я тут бачу? Любі підписники, що я хочу сказати? Ви в жодному разі не повторюйте. Е, самі до таких міст не ходите, якщо з батьками, або батьки про це знають. А, тому це не забава. Зрозуміло. Так, їдемо далі. Ого. Ого. Друзі любі, я туди не піду, бо мені трошки страшно. Ну, давайте сюди піду. А тут я бачу якийсь бар, скоріш за все, був. Ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, страшно, капець. Я не знаю, що вам тут ще показати. Ну, чесно кажучи, тут немає нічого цікавого. Ну, тут, можливо, моє предположення, моя думка, що тут е, могла бути якась столовка. Ну, знаєте, як в поза- в позатій хаті, типу, ти береш таку підставочку і отак от ідеш, ідеш і набираєш їсти. Ну, не знаю, не знаю, не знаю. О! О, господи ти, боже мой, що це таке? Капець, ви це бачите? Що моя мама знайшла? Офігеть. Ви- А, ні, ось так навіть. Ви це бачили, друзі? Капець. Я просто в шоці, як це страшно. Дивіться, якась рукавиця. триста. Ще тут якісь зламані двері. І дивіться, який тут краєвид. А ще дивіться, що я знайшла. А ну давайте подивимося, що там. І ще дуже страшно, треба дивитися під ноги, бо я трошки не дивлюсь, якщо я наступлю на гвоздь. Ого, там якась дверця дерев'яна. Мені здається, треба туди зайти. Так, пішліть. Ого! Ого! Диван, якийсь хлам. Д- Ви це бачите? Це якісь помідори. Господи, ви уявляєте, ск- скільки вони тут можуть стояти? Це ж просто жах. Так, ще раз ступну. Тут дуже багато ось гвоздей, ви це бачите?
Тосікс. Я не знаю, що це. Так. О! Ого! Дуже було б цікаво це підняти, але ви ж знаєте, любі друзі, що я зараз знаходжусь у Грузії, і я, ну, не можу <laughs> читати по-грузинськи. І лапати я теж не дуже хочу. Тож, отакий от перший поверх. Друзі, почекайте, я була взагалі не права. Я взагалі, е, в мене була інша версія. Зараз е, поясню чому. Пам'ятаєте, десь хвилинку по тому я вам е, це показувала, і я гадала, що це може бути якийсь бар або столова, як в Пузатій хаті. Але давайте сюди зайдемо. Ви це бачите? Там, скоріш за все, якийсь підвал. Але туди <laughs> ми не підемо, тому що там буде темно. Це сто відсотків. А, а як я буду знімати, та включу ліхтарик. А в мене іншого ліхтарика нема, тож, на жаль. Але, друзі, це ще сама легесенька е, заброшка, тому що я приїхала, я забула вам сказати, я приїхала у ціле заброшене місце. Е, ми читали з моєю мамою, що тут е, раніше був якийсь капітолій, але, як бачимо, тут все вже негодне до життя. Мені здається, це все треба просто знести і все. Так от, і що я хотіла сказати. Ця заброшка, це ще дуже легенько. Ми підемо на таку заброшку, що там просто капець. Фух, ну що ж, поїхали! Ми вже перемістилися в інше місце. Я вже перевділася, тому що мені дуже спекотно. Ну що ж, пішли зі мною. А ще тут дуже смердить на воду. Ідемо. Тут бачите, ну, скоріш за все, сліди від е, коней. Яка тут велика зала. Е, мої здогадки, Що тут мог бути або якийсь спортзал, або танцювальна зона, тому що, як бачимо, там у нас стоять каблучки, і тут могли танцювати. Тож, так, зал. Друзі, на цьому наш влог закінчиться, тому що мені вже треба їхати назад, там, де я м- часово живу, до Батумі. Вибачте, що так мало знімала, я старалась. Так що оціните мій влог. Всіх люблю, всім па-па!